ПРИСІДАННЯ НА НЕСТАБІЛЬНІЙ ПЛАТФОРМІ. Станьте на платформу одною ногою, притисніть її край до підлоги. Потім розмістіть іншу ногу на краю платформи. Виконайте основну стійку. Зафіксуйте положення, знайдіть баланс. М'язи живота мають бути підібрані, спина рівна. На вдих присядьте. Зробіть це повільно, аби утримувати баланс. Напружте м'язи ніг і спини, аби не допустити розгойдуючих рухів. Зафіксуйте невеличку паузу в нижній точці амплітуди і на видих повертайтесь у вихідне положення. Важливо, щоб колінні суглоби тільки згинались і розгинались, не допускайте супінації, не допускайте зведення колінних суглобів. Швидкість виконання вправи не може бути високою, так як спровокує момент інерції. Також це не дозволить присідати стабільно і пропрацьовувати необхідні м'язи.